Друзі, ще раз доброго ранку. Я то із зарядкою до вас, то із прямим етером. На сьогодні обіцяла провести прямий етер, і тему я не казала, але тема буде така про раннє втручання. Небагато скажу, але скажу те, що для мене важливо. Дітки, коли батьки стикаються із тим, що вони досліджують, да, щось з дитинкою, щось не так, починають думати, що робити, до кого звертатися, і, звісно, що не знають, то тут би у нагоді була, да, служба раннього втручання. Що таке служба раннього втручання? Це коли визначається така командна робота глобальна, да? Це в нас тут буде і соціаль... Міністерство соціальної політики, да, і педагогіка, тобто воно тут все повинно бути поєднано, тому що тут і здоров'я дитини, її розвиток буде враховуватися, і навчання батьків, як бути з дитиною, да, саме в конкретному випадку, в залежності від того, який в дитини діагноз. І далі вже буде і педагогічна освіта батьків, тому що дитина, коли народжується, до садочка або до школи іще два-три роки, да, а до школи шість, а втрачати час ми не маємо. Тому до того, поки дитина зможе відвідувати, відвідувати садок або школу, ось і потрібна ось ця рання допомога, ранній супровід сім'ї, який може надавати служба раннього втручання. Я розумію, що послуги служби раннього втручання доступні не всім. Да? У нас воно, можливо, я думаю, так, що не досить ще на таких рейках стоїть, щоб батьки точно знали, куди їм іти, до кого звертатися, де запитати і що робити. То ну, можу сказати тільки те, що нам потрібно, по-перше, не боятися. Боже, це я так вже дивлюся, знаєте, головне правило майже в усьому. Головне не боятися, організувати самим, взяти просто блокнот, да, і написати те, що самі, да, ми можемо для себе зробити як батьки.
По-перше, да, які в нас є питання, що, що, що мені не зрозуміло з дитиною, куди я можу піти. І я вас впевняю, якщо ви запишете декілька питань на, на цьому листочку, які вам не зрозумілі щодо своєї дитини, якщо ви запишете дві-три персони, хто може вам допомогти у роз'ясненні цих питань, ви потрошки почнете, станете на цей шлях, і ці дві-три персони, якщо ви звернетеся до них, вони вам дадуть іще дві-три персони. Тобто у вас буде такий ланцюжок, да, ну, <laughs> можна сказати, із певних кроків, де можна буде знайти саме свій шлях, саме свої щабельки, по яким ви будете далі йти. Тобто, ну, власними руками, можна сказати, організувати цю службу ранішнього втручання, тому що сім'ї з батьками, з дітками знаходяться в різних куточках України та зараз уже і земного шару, да? І що на, ну, якось для себе зробити це можна тільки через те, що самому спробувати це організувати, тому що, знаєте, дуже, дуже жалко, коли стикаєшся з ситуаціями, коли не допомогли дитині, коли батьки, вони не енциклопедія, вони не знають, як правильно, щось не доробили, вони самі себе звинувачують. Коли не було когось поруч, хто би міг би підсказати, що саме зараз робити, саме в цей момент, або навпаки знайшли когось, хто нашкодив дитині. І далі дитина в розвитку, да, проблеми сталися. Ось, то хотіла сьогодні сказати тільки про те, що, як то кажуть, да, справа того, хто тоне, в своїх власних руках. Що можна зробити? Просто беремо, да, дивимося лікарі, які нам потрібні, да, щоб до, до кого можна було звернутися, щоб проконсультуватися із певного, певних якихось хвилювань, да, що хвилює вас з дитиною. Хай там буде це лор, да, якщо це слуху стосуватися може, хай там буде це, я не знаю, невролог, ну, хто може бути вам в нагоді, да, до когось, до педіатру ви спочатку підете, вона вам порадить те, що, тобто ось цю службу, яка повинна бути, да, раннього втручання, ми можемо організувати через оцей ланцюжок фахівців, які можливі і є десь поруч із вами. Тому що це може бути маленьке село, маленьке місто, велике місто, да, там якісь фахівці є, якихось немає. А складніше за все буде ситуація, якщо не питатися, якщо самим не організувати ось цю мережу яка буде допомагати, щоб так не було, що у вас є в доступі тільки один фахівець, наприклад, тільки педіатр, і все. А далі ви щось робите, там лікуєте, може щось, якусь діагностику пройшли і далі не питаєтеся, не додатково собі не організовуєте ось це, цю мережу фахівців, які вам будуть допомагати, бо тому що дитину потрібно, якщо в дитини є якісь проблеми, її потрібно взяти комплексно в супровід і розуміти, що ось у фізичному здоров'ї допомагають ось ці фахівці, да, в педагогічному розвитку дитини для батьків спочатку допомагають ось ці фахівці, розказують, да, які там етапи є розвитку дитини і що при такому діагнозі, да, потрібно, на що звернути увагу, щоб не втратити час і почати розвивати дитину. І так само те, що стосується, ну, наприклад, компенсації ураження, да, якщо це слух, там, зір або а, порушення руху, да, дитини, тобто що з, з тілом може бути, тобто які ще потрібні тут фахівці, які можуть допомогти, там, наприклад, ті ж самі слухові апарати, да, або що потрібно, тобто кого зібрати в ось цю команду, щоб ви не залишалися тільки з одним педіатром, або тільки, ну, там, когось, да, знайшли, хто один щось може робити, тому що комплексна рання підтримка – це коли у вас є команда. Не один хтось, хто як може, так і зробив. Або взагалі, якщо щось ви відчуваєте, що щось не так, шукайте ще когось, не залишайтесь, що ви думаєте, можете думати, що а, там це неправильно, а, і вам, ви розумієте, да, як батьки, у вас є якесь відчуття, що щось не те відбувається з дитиною, шукайте ще когось, це не страшно, це не страшно змінити, наприклад, да, якогось фахівця, шукати ще когось. Я не кажу, що бігати по всім, але а, збирати команду, ось це головне. А, це головне в службі раннього втручання, яку ми, якщо її немає, да, у вашому місті, ну, ми мусимо самі організувати. Зараз дуже багато інформації є в інтернеті. До неї потрібно, це дуже класно, по-перше, да, що ми можемо багато кого знайти. По-друге, відноситися до того уважно і все одно питати. Питати і збирати тих фахівців, які саме в вашому випадку будуть цією командою. Тому що е, командна робота деякі, декілька, да, фахівців дасть вам точно, е, по-перше, заспокоїть, тому що тривоги батьків від того, що вони не знають, вони не фахівці з усіх сфер, да, фахівці, які у вас будуть, яких ви знайдете, вони вас проконсультують, вони заспокоять, вони вам кажуть шлях, яким шляхом іти. Ви будете знати, що з вашою дитиною, тому що діагноз батьки до Ну, глибоко, да, вони можуть знати, спочатку вони його не знають, потім вони вже все вичитають, вивчать, будуть знати. А спочатку, коли страх, вони не знають, то фахівці вас поглиблять, вони вам роз'яснять, що за діагноз дитини, будь-який, хоч би зі слуху, хоч із зору, хоч із когнітивних якихось а, да, функцій. Тобто а, фахівці вам роз'яснять, вже буде не страшно. Вони розкажуть, яка, яка перспектива розвитку дитини, що потрібно робити на цьому етапі, який наступний етап, щоб ви, тоді батькам буде не страшно, вони будуть розуміти, що робити, що це таке, да, що з цим робити і що вони вже можуть робити прямо зараз. Тому що коли ми вже починаємо щось робити, нам вже тоді якось трошки стає спокійніше, да, що е, ми все ж таки на вірному шляху і не самі, в нас є супровід, є той, хто допоможе. А, ось це дуже те, що головне, от, те, те, що хотіла сказати. А, тому що а, ну, і, і читаю і дописи, і бачу, і з того, як батьки звертаються, я розумію ці, ці страхи, і тому не бійтеся. Створюйте команду раннього супровіду, якщо можете, із тих фахівців, які потрібні вашій дитині. Повірте, ви поступово, крок за кроком, знайдете саме тих, хто буде добре працювати з вашою дитиною. Просто не сидіть, не чекайте, воно саме не створиться. І не давайте вашим страхам втратити час, тому що я знаю, що коли страшно, можна завмерти, да, і просто не знати, що робити, і через то воно складно дуже. Ось, не бійтеся, не бійтеся, відстоюйте себе, відстоюйте свою дитину, своє життя і створюйте команду, тому що разом ми сильніші. Ось. Якщо є якісь питання, пишіть. Дуже-дуже вважаю, що ця тема важлива і хотілося про це казати. А, от. Так що обіймаю, гарного дня і нехай все буде добре.